Друзі, рота ударних безпілотників «Вирій» 241-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Дякую вам за постійну підтримку, зокрема за ваші донати на Збройні сили на моїх благодійних концертах. Завдяки цьому стало можливим представити вам нашу нову бойову машину. В коментарях ви зможете запропонувати її назву, а загалом це модель Mercedes Unimog. Машина дуже потужна, з посиленою прохідністю, що дуже важливо, і достатньою швидкістю для прифронтових і, власне, бойових умов. Зараз вона проходить певну таку ще адаптацію дійсно до бойових виїздів. Вона слугуватиме нам саме задля завезення БК та особового складу на бойові позиції. Дуже нам згодиться саме в цю погоду, прохолодну і, можливо, мокру. Для того, щоб ця машина опинилася в Україні, було зроблено дуже-дуже-дуже багато хорошими людьми, яким ми завдячуємо. І я хочу висловити найщирішу подяку Олександру Меховову з Гамбургу, його подрузі Ользі Зігуновій, Михайлу Бугаєву з Франкфурта, який, в принципі, багато машин уже в Україну пригнав і приїхав до Гамбурга спеціально для діагностики цієї машини. Дякуємо Василеві з Праги за те, що він, в принципі, цю модель знайшов і порадив нам. Олександру Стецю, його родині, його друзям Ярославу, Івану, Маркові, нашій українській банді з Перемишля за те, що поставились з максимальним сприянням до того, щоб ця машина була скільки необхідно часу в Перемишлі, поки ми її не перевеземо через кордон. Велика подяка Надії Яриш за постійну підтримку, також її братові Павлові. І, звичайно ж, величезна подяка нашим постійним партнерам, волонтерському центру ua.help, які прийняли цю машину на свій баланс, на свій фонд, потім передали на нашого бійця, які зайнялися повністю документацією, які забезпечили оплату за перевезення цієї машини уже з Перемишля в Україну. Все це неймовірні люди, і я впевнений, що подальші мої концерти, подальші ваші донати дадуть можливість придбати нашому війську все, що буде необхідно для нашої перемоги. Слава Україні! Дякую!